Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримось у захоплюючу історію, що пов'язана з Чорнобилем, місцем, яке, на жаль, стало символом ядерної катастрофи. Але не лише люди постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС. Що сталося з бродячими собаками, які залишились в зоні відчуження? Група вчених з США та Польщі нещодавно провела геномне дослідження цих тварин і виявила дещо вражаюче. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та задонатити будь-яку суму на дрони для З С У. А також, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання можете знайти в описі до відео. Як я вже сказав, група вчених, яка провела перше геномне дослідження бродячих собак, які мешкають у зоні відчуження Чорнобиля, виявили унікальні генетичні відмінності цієї популяції. Після аварії на Чорнобильській АЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році територія навколо станції зазнала сильного радіоактивного забруднення. Люди були змушені залишити свої домівки, і разом з ними постраждали домашні тварини. Влада тодішньої С Р С Р не дозволила евакуйованим забрати з собою своїх улюбленців, і багато собак залишились в зоні відчуження. Дослідники з Університету Південної Кароліни та Гданського університету зібрали зразки крові триста двох собак, що мешкають у різних частинах зони відчуження, та проаналізували їхній генетичний код. Собаки живуть як на самій території Чорнобильської АЕС, так і за сорок п'ять кілометрів від неї. Вчені сподівались, що через велику ізоляцію цих тварин їхній геном стане однорідним. Проте результати показали зовсім інше. Дослідження виявило існування кількох окремих популяцій собак, які мешкають у районах з різним рівнем радіоактивного забруднення. Це порушує стандартні моделі популяції генетики, які передбачають випадкове спарування. Ба більше, дослідники виявили п'ятнадцять окремих родин собак, що підтверджує наявність генетичної диференціації між групами тварин, навіть у межах однієї зони відчуження. Це відкриття підкреслює, як екстремальні умови можуть формувати та змінювати генетичний склад популяцій і ставить нові питання про виживання та адаптацію тварин у непростих умовах. У підсумку, дослідження бродячих собак у зоні відчуження Чорнобиля відкриває нові можливості для розуміння адаптації тварин до екстремальних умов, а також підкреслює важливість моніторингу їхнього здоров'я та генетичного складу. Ізоляція популяцій може призвести до генетичних проблем і зниження різноманіття, що ускладнить їхню здатність адаптуватись до змін у середовищі. Крім того, собаки можуть становити загрозу для здоров'я людей, якщо почнуть взаємодіяти з населенням за межами зони. Їхня діяльність може впливати на місцеву екосистему, порушуючи баланс між видами. Оскільки ми ще не знаємо всіх можливих наслідків, важливо продовжувати дослідження, щоб виявити нові ризики та забезпечити збереження цієї унікальної популяції. На цьому все, друзі. Дуже шкода, що в той час так нехтували здоров'ям та життям тварин, і багато з них залишились на призволяще. Бережіть себе та своїх улюбленців та підписуйтесь на мій телеграм та ютуб канал.